З вами величезне структурне безробіття. Тобто на тих 2 мільйони фактично безробітних, у нас з вами величезний дефіцит людей робітничих спеціальностей, угу. станочників, слюсерів, інженерно-технічних працівників, конструкторів. Угу. І величезний надлишок на ринку економістів, юристів, журналістів. Які то я тут посперечався би їх то може і надлишок, Надлишок. але знаєте, кількість це не якість. Ну Тому от бачите, на ну ми ж з вами говоримо зараз про фізичну особу, людину, а не про її професійні якості. Ну а воно ж одне тут Тому... за інше чіпляється, вибачте на слові. Ну менше з тим, тобто ну, ми менше має... з тим, так. так добре. Тобто, ми маємо приблизно, тобто, при достатньо великому, при достатньо великій кількості формально безробітних людей. У нас з вами величезне структурне безробіття, наприклад, водіїв вантажних автомобілів ви не знайдете. Ну, це правда, оце правда. E, причому ситуація є настільки складною, що українські демографи прямим текстом ще в 24-му році сказали, що для того, щоб збалансувати ринок праці український, нам треба кожен рік завозити сюди 450 тисяч Пан трудових Володимир, мігрантів.